За декілька десятиліть сталися величезні трансформації середовища. Я був, чесно, шокований, відвідавши павільйон Венеції минулого року. Міфотворення, політика, питання співіснування різних культур. Вітання, друзі! Ми часто чуємо, що після британської колонізації Палестини в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році та особливо після заснування держави Ізраїль, там пустелю перетворили в біблійську землю молока і меду, що, незважаючи на неймовірно складні природні умови, мертва земля стала родючою, зеленою, квітучою і годує тамтешнє населення. Я був, чесно, шокований, відвідавши павільйон Венеції минулого року, де побачив тотальну критику того, що сталося з територією між рікою Йордан, Середземним морем впродовж двадцятого століття. В цьому відео я розповім про драматичні приклади трансформації природи, життя флори, фауни, людини, зрештою, як частини природи. І ви зрозумієте, наскільки крихким є середовище нашого існування. Ви знаєте, є таке поняття ефекту метелика, який описує властивості в таких хаотичних системах. Е, Говориться, що помах крила на одному континенті може спричинити землетрус на іншому. Одразу хочу сказати, що це відео і виставка у Венеції зовсім не про те, як людина псує природу. Це про дещо глибші, парадоксальніші речі. Тут в справу включається міфотворення, політика, питання співіснування різних культур. Парадоксально, як тваринний світ, цілі ландшафти можуть залежати і можуть стати жертвою ідеології, релігії і навіть розвитку технологій. Я хочу зразу сказати, що я є великим фанатом країни Ізраїль. Це неймовірно маленька, але неймовірно потужна світова держава. В цій країні ви зустрічаєте мультикультурність, неймовірну енергію людей, поєднання давнього і сучасного просто на кожному кроці. Архітектура цієї країни, в тому числі сучасна архітектура, це, ну, моя особиста пристрасть, і я хочу з вами в майбутньому в цих влогах ділитися своїми знаннями про неї. Але давайте про все по порядку. Венеційське бієнале – найпрестижніша виставка і захід, який відбувається в сфері архітектури і містобудування, і він чергується з мистецьким бієнале у Венеції. Виставка відбувається що два роки. Зміст цих виставок виходить далеко за межі архітектури і торкається, в принципі, того, як ми живемо на нашій планеті. Кожного разу є куратор, який задає тему всім учасникам. Він формує основу виставки в Арсенале, а на іншій локації, в Джардіні, є національні павільйони, де кожна країна по-своєму інтерпретує цьогорічну тему. Куратором останнього архітектурного бієнале у двадцять першому році був Хашім Саркіс, а темою «Як ми будемо жити разом» – How will we live together. Окремі країни мають в Джардіні національні павільйони. Ізраїльський павільйон на бієнале був збудований на початку п'ятдесятих років Зевом Рехтером.
Це така архітектура пізнього модернізму. Рехнер взагалі був одним з таких отців-засновників сучасної ізраїльської архітектури. Іншими були Дов Кармі та Арі Шарон. В Тель-Авіві Рехтер, до речі, збудував національну філармонію. Це, по суті, така центральна аудиторія, яка знаходиться на площі Хабіма, і вона знаходиться в кінці бульвару Ротшильда. Дуже круто, насправді, бачити таку архітектуру п'ятдесятих років практично в збереженому оригінальному стані. Виставку в ізраїльському павільйоні назвали «Земля, молока і меду. Історії тварин в уявних ландшафтах» або «Конструювання достатку». Сама фраза «Земля, молока і меду» згадується в Старому Заповіті і є метафорою достатку та процвітання. Взагалі, впродовж цілих століть була величезна прірва між тим, як люди уявляли собі цю землю, не бачивши її, і досвідом її пізнання в реальності. Після британської колонізації Палестини в сімнадцятому році та після створення Ізраїлю було вчинено багато дій для того, щоб цей ландшафт привести у відповідність до європейських ідеалів достатку. Якщо сказати коротко, то таку релігійну обітницю про землю молока і меду вирішили буквально перетворити на план дій. Тобто витоки прісної води було каналізовано в іригаційні канали, болото було висушено і перетворено на такі сільськогосподарські поля, а тваринний світ було модифіковано просто до невпізнаваності, щоб отримати, по суті, біомашини для створення потомства і виробництва їжі. За декілька десятиліть сталися величезні трансформації середовища, які були спричинені ініціативами в агрономії, інженерії, архітектурі і в тому числі в законодавстві. Але успішні перетворення регіону відбулися за рахунок просто непоправної шкоди місцевій фауні, флорі, а також місцевому способу життя. На виставці було подано п'ять історій про кіз, водяних буйволів, бджіл, корів і навіть кажанів. Взагалі, кози були найбільшою групою свійських тварин в місцевому ландшафті і основним виробником молока протягом сотень років. Однак, з боку британського мандату та особливо з боку сіоністських поселенців до чорних кіз, які потребували пасовиськ, одразу виникло відношення як до таких поганих тварин, деструктивних елементів ландшафту. Білі кози, що походили з Європи і були призвичайні до життя в козятниках, розглядалися як хороші, вигідні місцеві чорні кози, популяція яких була дуже великою історично, а також їх господарі почали розглядатись просто як винуватці того, що земля є такою пустельною. Наче кози з'їдають будь-які паростки, навіть нововисаджені дерева. Кози знищують дерева, а відсутність лісу призводить до ще більшої ерозії ґрунту, як наслідок більшого опустелювання. Такою була логіка. Взагалі масова висадка лісів в країні почалася ще за часів британського мандату, але насправді великих масштабів вона здобула вже після створення Ізраїлю.
Це супроводжувалось забороною чорних кіз. В тисяча дев'ятсот тридцятих роках сіоністські організації використовували фотографію з повітря в форматі до та після, для того, щоб показати, як пустельна земля перетворюється в землю достатку. Ось так виглядала розгортка книги, що була представлена в ізраїльському павільйоні на Нью-Йоркській світовій ярмарці в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Проходить вісімдесят років, і ось цей ізраїльський павільйон, про який ми говоримо сьогодні, виходить вже з критикою цього підходу. То яким же були заборони проти чорних овець? В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році уряд видає перший закон, що передбачає систематичне зменшення кількості чорних кіз. В цьому законі було написано, що утримання кіз, що потребують випасання, можливо з письмового дозволу міністра сільського господарства або авторизованих ним осіб. Величезні простори країни стали просторами заборони випасання кіз. Це була також ціла серія заходів, таких як дезінфекція або вакцинація. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році було сімсот п'ятдесят тисяч чорних кіз, а через чотири роки, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, їх було лише сто тисяч. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років по тисяча дев'ятсот вісімдесяті дерева, які тепер не нищили кози, встигли вирости. І з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років починається неочікуване, а саме грандіозні лісові пожежі. Їх неможливо побороти ані в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, ані на початку дев'яностих, ані навіть на початку двохтисячних років. Ці явища переходять у нове тисячоліття. Ще до заборони чорних кіз ліси існували, але пожеж не було. Науковці починають вивчати це питання і приходять до парадоксальних висновків. Виявилося, що чорні кози були такими санітарами, які не давали лісам зростатись між собою, а пожежам, відповідно, перекидуватися і переміщуватися на сто-, достатньо великі відстані і досягати катастрофічних масштабів. Нарешті, в дві тисячі вісімнадцятому році ізраїльський Кнесет скасовує так званий козячий акт дев'ятсот п'ятдесятого року. Документ підписує Беньямін Нетаньягу, ізраїльтяни, до речі, називають його Бібі. Інша історія стосується водяних буйволів. Водяного буйвола ще називають індійським буйволом або азійським буйволом. Неясно, як взагалі він потрапив на територію Ізраїля-Палестини. Можливо, він потрапив сюди якраз під час розповсюдження ісламу в восьмому столітті нашої ери. Одне ясно, що протягом сотень років саме він забезпечував місцевих мешканців солодким і жирним молоком. Популяція буйволів стрімко збільшувалася в часи ранньої Османської імперії. Її розведення були важливою складовою частиною економіки. З приходом сільськогосподарських технологій на початку двадцятого століття їх кількість стала зменшувати. Однак в болотах річки Хула вони продовжували існувати у величезній кількості. Йде мова про регіон на північний схід від Хайфи над Тиверіадським озером або озером Кінерет. Найбільш відома назва для цього озера Кінерет, звичайно, Галілейське море. Взагалі, найбільш важливим природнім елементом біорізноманіття в цьому регіоні було озеро Хула.
Найголовніше, що це було не тільки місце для проживання тварин, але й простір, куди певні види тварин періодично приходили. Наприклад, сирійський ведмідь. Уявляєте собі, на горі Хермон жили ведмеді. І ось вони спускалися до цього озера Хула напитися прохолодної природньої води, ну і трохи порибалити. Це озеро, яке знаходиться від України на відстані дві тисячі кілометрів, будете сміятись, але мало відношення також і до нашої екології. Воно було важливою зупинкою для перелітних птахів з наших країв. Ще цікава річ, озеро Хула була найпівнічнішою точкою, де можна було зустріти папірус. По суті, що таке папірус? Це така е, трав'яниста багаторічна болотяна рослина. Заввишки він сягає чотири-п'ять метрів, а росте у мілкій воді. Місцем його життя традиційно є затоплені болота або ж берегова лінія річок. З середини дев'ятнадцятого століття європейські поселенці почали колонізувати долину Хули на північ від Галілейського моря. В заболоченій місцевості бачили суцільний негатив, наприклад, розмноження малярійного комара. Багато було також розмов про те, наскільки родючим є торф на дні цих боліт. Концесію на осушення боліт було надано ще за османських часів, передано у спадок британському мандату, але реалізовано вже в межах держави Ізраїль. Ось проект осушення цілої території сорок першого — сорок другого років. Завершилося дренування та осушення в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Дно озера було перетворено на сільськогосподарську землю. Де раніше були болота, виникли зелені поля. В певний момент це дійсно здавалося історією успіху, але дуже швидко стало ясно, що це призвело просто до екологічної катастрофи. Осушення призвело до падіння водного горизонту. Торф, який начебто мав бути родючий, виявився достатньо бідним. Сухий ґрунт втратив органічні речовини, в'язкість і почав просто розвалюватися. Вітри почали підіймати пилові бурі, а верхній родючий шар просто було здуто вітром. Звичайно, це мало просто трагічні наслідки для рослинного і тваринного світу. Серед них були і ендемічні види. Торфи на дні, до речі, виявилися самозаймистими. Виникали в тому числі підземні займання, які могли горіти просто місяцями. Багаття досягали чотири-п'ять метрів в діаметрі і сягали глибини ґрунтових вод. Виснаження ґрунту призвело до того, що потрібно було чимраз більше добрив. Сільське господарство через такі витрати праці, коштів, ну, виявилося практично нерентабельним. Більше того, хімікати потекли в напрямку самого Галілейського моря. Як виявилося, болота були такими собі фільтрами для потоків в напрямку цього озера Кінерет. Після того, як басейн був осушений, зникла рослинність, яка фактично своєю корневою системою відігравала функцію такого фільтру. Азотні елементи, добрива почали текти в сторону озера і спричиняли загибель риби і сильно погіршували якість води в цьому Галілейському морі. А це насправді найбільший запас питної і прісної води в цілій країні. Так от, від озера Хула п'ятнадцять кілометрів квадратних залишився невеликий резервуар, просто смішний у співвідношенні до того, що існувало до того. А від популяції водних буйволів одне невеличке стадо поблизу цього резервуара.
чотирнадцять з половиною тисяч років тому у цих місцях було невеличке село, яке складалося приблизно з п'ятдесяти таких напівзаглиблених хатиночок. Вони виступали з землі приблизно на метр двадцять, метр п'ятдесят. Мешканці цього села рибалили в мілких водах, полювали на величезну кількість видів тварин, максимально використовували багатство природи, живучи з нею в гармонії. Там у селі Айн-Малаха було знайдено скелет жінки, якому так само чотирнадцять з половиною тисяч років. Скелет можна побачити в кібуц Маян-Барух. Коли вона померла, їй було десь тридцять п'ять років. Вона належала десь до останніх таких мисливців-збирачів. Після цього відбулася землеробна революція. Скелет жінки обіймає скелет цуцика. Саме так її поховали. І ця знахідка – найбільш раннє свідчення одомашнення собаки в світі. Це сталося тут, бо людям тут було добре жити. Це така, знаєте, історія замість трьох крапок. Я не буду розповідати всі історії з цієї виставки. Цікаво було дізнатися, як трансформація відбулася також за рахунок впливу на самих тварин. Тут прикладами є корова і бджола. Все для того, щоб це дійсно стала земля молока і меду. І все також насправді обернулось не дуже добре. Два слова скажу про кажанів, бо ними завершується історія. Трансформації впродовж двадцятого століття призвели до повного зникнення кажанів. Але буквально нещодавно, випадково, дослідники знайшли велику кількість кажанів в закинутому бункері в долині річки Йордан. Це такий символ того, що рівновага насправді знову може відновитися. Ну, можливо, вже в постгуманістичному середовищі. Про що ця вся виставка? Коли ходиш по другому поверху павільйону, де автоматично виїжджають шухляди з опудалами тварин і залишками рослин, задумаєшся про все те, що дізнався. Ця гігантська нержавіюча коробка з ящиками – це, по суті, зібране болото хули. І ти автоматично задумаєшся про те, що ціна прогресу може бути просто неокупною. Наші уявлення про цивілізування, окультурення всього, що є, є надто самонадіяними. А традиції багатьох тисячоліть були значно мудрішими за наші технології. Особливо ці речі важливо, коли ми говоримо про питання екології, адже наслідки будь-яких, здавалось би, найдрібніших дій можуть бути непередбачуваними. Знов ж таки, ця виставка і про те, що не можна все міряти своїми штампами, своєю культурою. Це ж яскравий приклад, як європейські штампи про те, що таке добре і що таке погано, зруйнували надзвичайно цінне природнє і культурне середовище. Ця виставка також такий собі спосіб знайти формат співіснування різних культур в Ізраїлі. Ідеальна відповідь на тему куратора «Як ми будемо жити разом». Звичайно, що тварини є також алегорією до людей, які населяють ці простори. Це критика, по суті, такої жорсткої ідеології минулого і бажання силоміць бажане зробити дійсним.
Я кілька років тому читав цікаву книгу «Біле місто, чорне місто» про складну взаємодію Яфи і Тель-Авіву. Вона дає дуже цікаву перспективу на питання побудови Тель-Авіву, на те, як створювався образ білого хорошого міста на противагу чорному поганому. Думаю, про це так само розповів в наступних відео. Свого часу ця книга досить радикально сприймалася в країні, але цей павільйон, про який говоримо сьогодні, і ця виставка відкриває абсолютно нову еру такої саморефлексії. Як наслідок роботи над цим павільйоном у Венеції, автори так само видали книжку. Вона вийшла у Швейцарії у видавництві Park Books. Насправді сильна країна якраз і має здатність визнавати свої помилки минулого, робити таку саму рефлексію і вчитися зі свого досвіду минулого. Як ви думаєте, хто профінансував цю саморефлексійну виставку у Венеції? Виставка зроблена на замовлення Міністерства культури і Міністерства закордонних справ Ізраїлю. Друзі, підписуйтесь на цей канал, напишіть, чи вам цікаво було дізнатися про цю виставку в ізраїльському павільйоні у Венеції, а також чи цікаво дізнатися про інші нетривіальні меседжі з павільйонів з останнього бієнале. На кінець пропоную подивитися кілька кадрів прекрасної вечірньої Венеції, знятих по дорозі з виставки. Побачимось в наступному відео.